Бетонною плитою прибило насмерть. У Сумах на подвір'ї однієї з центральних вулиць хлопця придавило на будівництві. дев'ятнадцятирічний юнак працював лише перший день. Деталі в сюжеті.
Насмерть розчавило молодого хлопця. У самому центрі Сум у провулку Терезова невідоме будівництво. Саме тут сталася трагедія. Молодого робітника прибило бетонною плитою. Врятувати його не вдалося.
Искусственное дыхание делали, уже повезли його, по идее, значит, наверное, все. Молодий пацан, жалко, конечно.
Загиблому Юлію дев'ятнадцять років. І сьогодні був його перший робочий день на будівництві. Хто наймав його на роботу та чи є на цьому будівництві дозволи, і досі невідомо. Співробітники загиблого відмовляються будь-що коментувати. Хто вас наймав на роботу?
Нас ніхто не нанімав на роботу.
Вы работали первый день или он работал первый день?
И он работал.
Это...
А каким образом конкретно вы нашли здесь эту работу? Или ваши друзья, с кем вот вы сидите рядом?
Мы нашли на O L X.
Медики говорять, плита буквально розчавила хлопця. У нього розірвало внутрішні органи і, ймовірно, зламаний хребет.
По приезде уже был в агональном состоянии, без сознания, отдельные звуки издавал, стоны. Организовали э, эвакуацию его из этой ямы на носилках, на щите на нашем. Ну, практически, когда мы его занесли в машину, он уже был мертвый.
Розслідування нещасного випадку від журналістів С Т С дивіться у найближчих випусках новин. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.